Канал Тео Дора. А тепер давай зробимо коника. Давай зробимо коника з каштана, жолудя і паличок. Голова, животик, одна ніжка, друга ніжка, третя ніжка, четверта ніжка. І що ще? Ще хвостик, правильно, ще хвіст. Дивись, який гарний коник. Скок, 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 коник. Розумничка. Дивись, який коник. Скок, скок, скок. Він скаче та стрибає, наче справжній. А тепер давай пограємо. Повторюй за мною. Скаче коник, скок, скок, скок. Скаче коник за лісок. Далеко, далеко, де летить лелека. За зелені, за поля, хто на ньому скаче? Я! Розумничка! А тепер давай спробуємо швидше. Скаче коник, скок, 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 скаче коник за лісок, далеко, далеко, де летить лелека, за зелені, за поля. Хто на ньому скаче? Я! Розумничка! А давай спробуємо ще швидше. Скаче коник, скок, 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 скаче коник за лісок, далеко, далеко, де летить лелека, за зелені, за поля, хто на ньому скаче? Я! Розумничка!